Гей, подъем. Давай, подъем. Мамка, подъем. Сонька, краще буде. Та вже скільки можна, тепер твоя черга, Мустика. А чо я? Мамка на мене посвариться не буде. Ти ж маленька. Давай, буди. Та щось не виходить. Що значить не виходить? Зараз я допоможу, почекай. Давай скоріше. А то я зараз примошуся, буду спати. Яке спати, на вулицю спати. Вон світає вже. Ні-ні, я ще посплю. Мені тут непогано. Мамка, погладь мене, ну мені так добре. Давай, на. Моська, подъем, ти чому ляглась там? Отстань, Сонік, ми спимо з мамкою. Що, поніжилась? Поніжилась, а вона все одно спить. Ай, приспала мамку, тепер буди її оце топчи, топчи по ній. Мамка, вставай, вставай, природа кличе, вставай, подъем.
Ой, то ж встаю вже, чого по мені оце туди-сюди топтатися?
Чого, чого? Розбуджую тебе.
То ж встаю.
Що ти там очі відкрила?
То ж відкрила, що не бачиш? Во, на тебе дивлюсь.
Давно вже на мене дивишся, але ще спиш. Ай, Сонька, я вже тут. Давай скоріше, на природу підемо. Твоя мамка двері відкриває. Пішли, мусічка, пішли. Та йду, йду. Дивись, Сонічик, мамка забула двері закрити, віконце. От закрила. Мамка, для чого було закривати? Я хотіла туди піти.
А щоб ти завчасно не вибігла і прапор підняла.
І прапор у середу, вважай, піднято. А що на вулиці потепліло? О, Сонічик, дивись. А де сніг розтаяв, а всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Де він розтаяв, покажи. Ну вон же ж, нема його. Ех, сніг, сніг, і коли ти ще випадеш? І я також бажаю всім гарного, тихого, спокійного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока!